Вчора вийшов один цікавий рейтинг. Виявилось, що ми з вами в двадцятці кращих країн світу за, а, ну, скажімо так, а, за переглядами. А, за переглядами. Чого? Переглядами чого? Я думаю, ви здогадаєтесь. На першому місці Сполучені Штати Америки, а ми вісімнадцяті, здається, чи то сімнадцяті. Але якщо порахувати кількість населення, яка є в Україні, і порахувати трафік, то ми з вами впевнено входимо в десятку. Що це таке за рейтинг? Це рейтинг трафіку на одному хабі. Я думаю, далі ви здогадаєтесь. Telegram в шапці профілю, там повний реєстр країн. Ну і, до речі, там ще що дивимось, що українці шукають. Ну, я не здивований. Я як чоловік не здивований, насправді, що шукають українці на цьому хабі. Тому я так думаю, я так думаю, що більшість цього трафіку, така хороша більшість, відсотків вісімдесят, це чоловіки. Що це за трафік, що українці шукають, що вони там полюбляють. Telegram в шапці профілю. Підписуйтесь і не забувайте підписуватись на YouTube. Нас вже більше одинадцяти тисяч. Рухаємось до двадцяти п'яти. Це новина тим, хто просив від мене хорошу новину. От, в двадцятці кращих хороша новина. Ні? Telegram в шапці профілю. Підписуйтесь.